Що таке є доброта?
Добрий день вам, діти добрі! Зичу вам добра я, хай без хмар життєвий обрій сонечко вам грає. Дружать квіточка і бджілка, дружать море й кораблі, дружать в небі місяць, зірки, пори року на землі. Дружбу треба поважати, дружбу треба берегти. Дружать у садку малята, подружились я і ти. Любі діти, сонечко нас зігріває і дарує тепло. Так само, як і добра людина випромінює тепло і світло своїми добрими вчинками. Добро починається з кожного з нас. Тож я сьогодні пропоную вам, любі діти, намалювати сонечко доброти. Будьте добрими, робіть добрі вчинки та даруйте доброту всім оточуючим.
Слово доброта не побачить її і не потримати. Доброта це коли, доброта тоді, коли навкруги друзі всі і можем всі літати. Доброта над усе, слово дивне чарівне, кому треба помагать, це найбільше ціниться. Доброта врятує світ, все на краще зміниться, завжди друзі виручать, це і є.
До побачення, любі мої діти! Чекаю на ваші сонечка доброти.
Хто навчився літать і хто не навчився.